Доброго дня! І так, працюючі пенсіонери в червні отримують підвищені пенсії. Починаючи з першого квітня здійснюватиметься автоматичний перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам за рахунок стажу, який був набутий в останні два роки. Але виплата підвищених пенсій відбудеться лише у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Вона відбудеться з урахуванням підвищення за квітень та травень. Це пов'язано з тим, що перерахунок можливий після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал поточного двадцять четвертого року. А такі звіти подавали саме по травень включно поточного двадцять четвертого року. Розмір пенсії залежатиме не тільки від розміру заробітної плати, а й від страхового стажу. Оскільки з часом, коли людина працює, страховий стаж у пенсіонера збільшується, то і розмір пенсії має також збільшуватись. Тому першого квітня пенсії працюючим пенсіонерам перераховують, і вже в червні двадцять четвертого року будуть перші виплати перерахованих пенсій. Що треба робити, щоб отримати перераховану пенсію? Особисто, особисто звертатись для проведення перерахунку нікуди не потрібно. Перерахунок відбувається автоматично за даними, які містить Державний, Державний реєстр застрахованих осіб. У двадцять четвертому році перерахунок пенсій з урахуванням збільшеного стажу відбудеться для шістсот п'ятдесят чотирьох тисяч пенсіонерів громадян України. Це близько шість і два відсотки від загальної кількості пенсіонерів. Для загального, загальної інформації, на перше січня двадцять четвертого року в Україні, в Україні нараховувалось десять мільйонів п'ятсот десять тисяч пенсіонерів. Ви на каналі Банківський клуб. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео.